А ви знали, що колись тюльпани були дорожчі за золото? Зараз розповім. Це третя частина, де я малюю свою найбільшу картину і ділюся з вами процесом. І рекомендую набратися терпіння, бо вона не остання. Так от, у сімнадцятому столітті в Нідерландах під час тюльпаноманії одна цибулина рідкісного сорту могла коштувати більше, ніж будинок у центрі Амстердама. Ви знали такий факт? Бо я ні. А поки читала, думала собі, от би мої тюльпани хтось поміняв на будинок в Амстердамі. Так, так, це нереально, але ось що реально. Це ваша активність під цим відео. Якщо вам подобаються мої квіти, поставте лайк. І якщо дуже подобається, напишіть коментар. Ну, а якщо вам загалом подобається моя творчість, тоді зробіть репост цього відео, щоб більше людей дізнались, що є така художниця в Україні, яка малює ось такі великі квіти і робить з них для вас розмальовки, щоб кожен зміг відчути себе трішки художником. Дякую.